Всім привіт! Кривий Ріг на проводі, Кривбас на связі, Кривбас на місці. Я Єлена, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні 5 лютого. Боже, вже 5 лютого, скоро весна. Як швидко летить час. Не вспів кліпнуть, уже зима пройшла. Ой, так, зараз збираюся йти до стоматолога, боже. Матерне слово стоматолог, боюся страшне. У мене, короче, отут внизу і тут ось два, ну і тут, ну, неважно. Коронки цирконієві, щоб ви понімали, дорогі. Ну, в мене проблема, я гризу косточки. Ну, <laughs> гризу косточки. Собаки нема після мене, що делать. Как бы собака віддихає, я гризу косточки, не, ну, на нет. Короче, гризла крилушко і <laughs> догризала. І що, там що-то хруснуло тут. Хруснуло. Я, короче, подивилася в зеркальце, ну, вроді би нічого нема. Ну, воно що-то хруснуло. І оце збираюся вже який день, щоб стоматолог подивився. Тільки подивився, тому що, ну, я боюся і все, боюся. Ну, в общем, сьогодні настроїлась до лікаря, піду, хай подивиться, що там таке. <laughs> Може, там нічого страшного і немає, мені померещилось, що там щось хруснуло. Так, ну я переключаюсь, буду йти, щось вам розповім і поснімаю що-небудь від стоматолога. Я планувала в магазин якийсь піти, подивитися, що там продають, якісь скидки в Сільпо чи в АТБ. Ви знаєте, оце треба менше себе показувати, тому що YouTube прев'ю на відео вибираєш сам. Ота картинка прев'ю на відео, це не я вибираю, це вибирає YouTube. І от як я довго себе знімаю, він оце три, там він дає три картинки на вибір. <laughs> І там, як я довго балакаю, він вибирає от три моїх, де я три картинки. Нема що вибирати. Одна хуже другої. Вибираю, как бы, лучше з худшого. <laughs> Звісно, що можна свою поставити, фото, свою поставити, але треба її по тематиці вибирати, сфотографувати, занести в програму, обработати там все. Ну, короче, це не сложно, але це, как би сказати, лишнє <laughs> телодвиження. Я не люблю лишніх телодвижений. Так, ну що, погнали. Так, зараз через парк пройду, вийду на ту вулицю. Це парк Саксаганський. Ніде нікого нема.
Так, зараз вийду на ту вулицю і пройдуся. Так, у нас трошки вчора зима була, засніжило, але ненадовго. Уже все розтало. Ой, мене тіліпає, так боюся, так боюся. Я і накапала собі капель успокоїться. Ну, воно нічого не допомагає. Я хотіла коньяку, а тоді думаю, ну, що я буду дихати перегаром на лікаря, скаже, прийшла, уже бахнула. Парк Саксаганський. Тут на вихідні, по-моєму, продають рослини, мед, фермери приїжджають. Зараз на кожному кроці стоматполіклініки, вони всі частні. Так що розвелося, аби гроші були. Лікувати зуби — дороге удовольствие. Треба берегти. Ой, не гризти косточки, як я. Ну, це хорошо, що я хоч уже пиво зубами не відкриваю. А по молодості це как бы леньки взять открывашку зубами, щелк і порядок. Так, зараз перейду. Тут мені посоветували стоматклініку, там без записи можна по живой очереді пройти. Так, перейду тут. Через парк піду. Я, короче, не попала до врача. Прийшла в стоматполіклініку. Там, короче, без записи кілька лікарів, займаєш чергу, ну, жива черга. І до якого там лікаря? Там скільки народу, скільки людей, слава Богу, що я не захотіла ждати. Подивилася, людей куча. Черга просувається медленно. І я вирішила, що це знак, що не хочу я сьогодні. Я така рада, що до лікаря не попала, аж настрій піднявся. <laughs> Ой, що в мене на голові? Аж прям як бы в ейфорії. <laughs> Отак я боюсь стоматологів. Це взагалі страшне. Піду в інший раз. Настроюсь і на днях піду. Там, кстати, треба маму повезти, бо щось у неї зуб Шатається. Гляньте, голубів кормлять. Тут усі голубів кормлять, і голуби як ручні, не бояться людей. Гляньте, яке небо на сніг. Мені треба ще якось в Епіцентр піти. Все не дойду, тому що день через день мінірують. І Епіцентр, і галерею, і садки, школи.
Так, зайшла в АТБ, глянемо, що тут продають хорошого. Мандарини 62 гривні зі скидкою. Ви знаєте, щось цитрусові зовсім не дешевшають. Уже скоро сезон закінчиться, вони ще до сих пор дорогі. Хурма дубова, теж скидка. Помідори ніякі. Цибуля 11,80. Ну, така нічого, сухенька. Капуста 44, картошка 26, грязнувата трошки, а рядушком ось помита по 38. Ну, можна і самому помити. Для чого платить більше? Гляньте, яка морква, як дві руки, така дебела. Огірки, перчик со скидкою. Ви знаєте, оце глянула на перець і вже как би захотілося фаршированого. Але він, звісно, не годиться на фаршировку, більше на салат. Ось груші по 47 гривень. Я бачила в інтернеті, знімали, що казали, що дуже-дуже солодкі, але вони чимся намащені, що жирні. Так, свіже м'ясо, це курятина, також є скидки 74, ось четвертина 80, по карточці АТБ 79, наша ряба, ось філе 173. Карточку можна виписати в магазині або в будь-якому банку. І можна купляти зі скидкою. Так, суповий набір, лопатка, окіст. Гляньте, яке красиве м'ясо. Отакі ціни. Фарш по 100, бекон 210. Глобіно. Фірма Глобіно дуже непогана. І колбаса в них хороша. Ось шашлик, стейк 139.
М'ясо в сітці 206. Гляньте, яке красиве. Нямські, колбаски нямські. Ну, типа ням-ням, дуже, значить, смачні. Ой, попридумують. 174, 80 гривень колбаски, 95. Тут такий пол скользкий, я чуть не гепнулася. Треба дивитися під ноги. Хай Бог милує. Ви тільки гляньте, що робиться із маслом сливочним. Ви тільки гляньте, які ціни. Оце 196, це за 400 грам 73%. Треба вибирати масло, щоб було не менше 82%. Тоді воно більш-менш хороше. Делюкс. О, ціни це вообще жесть. 101 яготинське. Не захочеш масла з такими цінами. Скидка є на сири. Ось сир м'який сулугуні, 16% скидки, 63 гривні, моцарелла 63 гривні. Тут в пачечці 180 грам. Дуже мало, мало. Надо штук 3 пачечки з'їсти, щоб наїстись. Сир з голубою плесенью, нема скидки. Це ось колбаска. Гляньте, яка скидка непогана, 31% скидки. До пивка солоненькі. Всі возможні сардельки, скидка є і написано до 45% скидка на сардельки, сосиски, отакі ціни. Ну, понятно, що не на все скидка, але є. Шинка копчена 31 скидка, ось на колбасу скидка. 108 гривень це за паличку. Так, яйця тут трошки подешевшали, 62, 56, 52, 54. Ось самому можна набирати 3,80. В АТБ сама дешевша ціна на яйця. Так, на рибку щось не дуже скидки. Ось горбуша 117, це за коробочку ту, нема що їсти. Ось це скидка 100 грам 99. Сьомга.
Об'явили тривогу. Так, я вихожу. Мама подзвонила. Там треба з нею сходити.
Тривоги задолбали. Тривога за тривогою. Ой, так м'ясо ось продають на районі. Зараз глянемо по чому. Таке красиве. А по чому м'ясо?
И вам.
30, 140, 150. А сало почем?
130, 140, 150, 250, 200, 150.
А сало? 150. Красиве таке. Вечір в хату. Ви гляньте. Зараз 9 годин вечора. 5 люте, пішов сніг. Ну, передавали, що на вечір опади. Гляньте, яка красота. <laughs> Красота. Яка погода класна. Ну, так уже добре нападало, гляньте. Ну, дуже-дуже тихо, тепло. Ой, красотень. Ви знаєте, так і дихати, наче як легше. Ці дні майже кожен день писали, що повітря грязне, дуже грязне, вище норми, без надобності не ходіть. Так може оце сніг пішов трохи, повітря очище та буде легше дихати. Такий сніг лопатий. Багато гуляють людей і з собаками також. Боже, в людей такі собаки здоровенні. Гляньте. Я бачила недавно тут на районі, мужчина гуляв із трьома овчарками. Здоровенні овчарки. Це ж вони десь у квартирі, мабуть, живуть. Страшне.
Ой, як хорошо, боже. Вообще, гляньте, вже на санках катаються. Ой, який снігопад, гляньте, боже, яка красота. Вже думали, сніга не побачимо в цьому році. Дівчата теж фоткаються. Ловлять момент. Морозу немає, так що, я думаю, трохи полежить сніжок і розтане. Вообще, клімат помінявся капітально. Ой, ще більше, вроді би, почав іти. Ой, красота. Хотіла маму витягнути. Кажу, мама, пішли. Правда, мама вже лягла. Вона рано лягає, рано встає. В 5:30 вона вже встає. В общем, не захотіла мама йти. А на вулиці вообще красота.
Так, ну що, буду йти додому, погуляла трошки, подихала свіжим повітрям. Засніжило, как би конкретно, Кривий Ріг. Дякую всім за увагу. Бажаю всім здоров'я, добра, мира. Бережіть себе. Пока-пока.